Лідерка збірної України із фехтування Ольга ХАРЛАН уперше висловилася на тему дискваліфікації, яку отримала на чемпіонаті світу. ХАРЛАН змогла виступити в особистому турнірі з фехтування на шаблях на чемпіонаті світу попри наявність представників із Росії і перемогла нейтральну атлетку Анну Смірнову із рахунком 15-7. Проте на наступний бій уже не вийшла. Через відмову від рукостискання зі Смірновою її виключили зі списку учасниць турніру. І разом із цим дискваліфікували терміном на 60 днів. Тож про це і не тільки. Далі із політологом Ігор Чаленко доєднується до нашого етеру. Пане Ігоре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Насправді, ось цей скандал у спортивному світі вчора викликав дуже багато обурення і реакції із боку українців. І в першу чергу це була шалена підтримка Ольги ХАРЛАН, нашої спортсменки, яка, власне, не потиснула руку росіянам, навіть попри те, що після цього її дискваліфікували. Якщо говорити про суспільну реакцію, чи зараз є це головним, на ваш погляд, для наших спортсменів і для спортивної спільноти?
Це є одним із головних чинників. Водночас ми маємо розуміти сьогодні, що росіяни не сидять, склавши руки. І ми зараз бачимо на шальках терезів, з однієї сторони це цінності, а з іншої сторони це правила, якими маніпулюють і доволі вдало маніпулюють росіяни навіть під нейтральними прапорами. Тому сьогодні це такий величезний прецедент. Звичайно, наше завдання, по-перше, зняти цю дискваліфікацію абсолютно необґрунтовану проти нашої фехтувальниці, тому що вона поступила абсолютно гідно. А те, що відбулося з боку Смірнової, це не ініціатива Смірнової. Кожен російський спортсмен є продовженням кремлівських спецслужб. І у них цілі методички, як себе діяти і що робити. Це є конкретна провокація, щоб показати, що жодні санкції не діють проти росіян, і які ж вони нещасні, що їх продовжують гнобити. Тому тут має бути дуже жорстка реакція, абсолютно, яка має виходити за межі підтримки пані ХАРЛАН. Звичайно, ми повністю на її боці. Ми вважаємо, що це історичний крок, який вона зробила, і ми його будемо пам'ятати, дуже-дуже довго. Але знову ж таки, це сьогодні виклик для всіх українських спортсменів, для того, щоб, по-перше, не попадатися на такі провокації, а також, що допуск російських спортсменів навіть під нейтральними прапорами на будь-яких змаганнях Це є все рівно шпарина, якою користується сьогодні Кремль. Мова не йде про спорт. І той, хто говорить, що спорт поза політикою, ну тоді давайте, а спорт – це взагалі цінності чи ні? Давайте говорити так. І тому, звичайно, це сьогодні додатковий стимул для всіх українців згрупуватися і скоординувати зусилля для того, щоб тиснути на це проросійське лобі в різних асоціаціях, групах, ну, всіх організаціях спортивних, щоб не допускати подібного нахальства.
Ну, власне, вчора українці це вже активно робили в соцмережах, коментували в Твіттері, у Фейсбуці всі офіційні сторінки, тому ми закликаємо лише продовжувати це робити і надалі. А от, власне, те, що і російські, і білоруські спортсмени можуть виступати під нейтральним прапором, на ваш погляд, це недопрацювання із Міністерства молоді і спорту України, чи все-таки це історія про те, що досі Росія має вплив на світовий спорт?
Ну, з однієї сторони, звичайно, питання акцентів. Тобто наше міністерство більше робить ставку сьогодні на те, щоб забороняти саме українським спортсменам виїжджати на змагання, де будуть представлені там росіяни, білоруси. Потім ця заборона була там скасована, але тим не менш ми розуміємо, на що наголос робився. Але з офіційної Москви, з офіційного Мінська, звичайно, це якраз і є та шпарина, якою користуються, і де, будемо говорити об'єктивно, Україна трошки недопрацювала. Хоча, знову ж таки, ми розуміємо, що чим далі продовжується ця повномасштабна війна, тим набагато складніше сьогодні повністю відстоювати на 100% українську позицію. Але це не привід приймати поразки, це привід сьогодні зосередити ще більше зусиль на тому, щоб не допускати представників країни-агресора, будь то зелені чоловічки або білі спортсмени, ну, під білими нейтральними прапорами, які будуть і далі, по суті, пропагувати сьогодні рашистський режим.
Викорінити їх у найближчі роки, на ваш погляд, це реальне завдання? Чи все-таки гроші, які Росія, власне, вливає у світовий спорт, можуть зовсім по-іншому перекрутити цю ситуацію?
Переконаний, що дійсно сьогодні от на фінансову голку росіяни, ну, давно підсадили ці асоціації, і вони як спрут сьогодні, ну, абсолютно інкорпоровані у всі ці структури. Зрозуміло, що легко їх звідти забрати сьогодні не вийде. І навіть коли десь формально виходять певні особи через санкції, з керівництва тих чи інших асоціацій, зрозуміло, що вплив лишається. Тому в даному разі має бути саме публічний осуд, публічна реакція дуже жорстка. Тому що якраз Всі бояться сьогодні таких скандалів, бо це токсичність, це єдине, що може швидко вплинути. Бо як тільки тема затихає, тут бачимо і росіян, і вже і не під нейтральним прапором хочуть запускати, мір, дружба, жвачка, давайте замиритись. Ну, тобто, зрозуміло, яка починається риторика. Тобто все йде в руслі того, що сьогодні продукується в Кремлі. Тому дійсно має бути суспільний резонанс і маємо продовжувати боротьбу в цьому напрямі.
Тут ще дуже цікава позиція України насправді, тому що спочатку нашим спортсменам взагалі було заборонено їздити на будь-які змагання. Потім, власне, дозволили, де є росіяни або білоруси під нейтральними прапорами. І отут виникає насправді питання. Українські спортсмени мають їхати, боротися і вигравати, чи все-таки мають бойкотувати?
Я абсолютно переконаний, що централізованої заборони на такі заходи не має бути. Але водночас спортсмени мають отримати вибір, що для них головніше. І ми маємо сьогодні різні прецеденти. Або коли спортсмен повністю там український, ми не будемо прізвища називати, це не треба, оце політика хейтингу, але знову ж таки, або кенселінгу, але тим не менш, дійсно, у нас є спортсмени, які замовчують, мовчки потискають руки росіянам, нібито нічого не сталося. З іншої сторони, ми маємо такі чудові прецеденти, як з пані Харлан, і це просто приклад для всіх сьогодні представників спорту, як не проміняти власні цінності на те, щоб десь отримати тактичний успіх. Хоча, знову ж таки, зрозуміло, що тут можуть бути проблеми по спортивній кар'єрі, але це сьогодні привід змінювати самі правила, які влаштовувались до повномасштабної війни Росії проти України. А війна – це є світового значення, і зрозуміло, що вона все рівно впливає на всі сфери. Тому тут вже має бути вибір безпосередньо для спортсменів. Але держава сьогодні має все робити, аби підтримати нашу молодь, наш спорт, бо у спортсменів дуже коротка кар'єра. І це дуже важкий вибір, який має прийматися самоусвідомлено.
Ну, власне, дійсно, ми будемо сподіватися, що ситуація із дискваліфікацією вирішиться. Насправді, і Ольга Харлан зможе продовжувати змагання, власне, і показувати перемоги. Вчора відбулось також засідання Верховної Ради України і, власне, хотіла обговорити з вами ті рішення, які були підтримані. Почнемо із електронного декларування, тому що в першому читанні законопроєкт підтримали, але попри це кажуть, що він потребує правок. Проте, власне, які правки там можуть бути до другого читання і чи виглядає цей законопроєкт так, що, власне, там немає ніяких дірочок, які б могли обходити народні депутати?
Давайте говорити спочатку з хорошого. Добре, що його прийняли за основу, бо насправді це вимога не лише наша там в руслі європейської інтеграції, там стосовно майбутнього членства в ЄС, але і це вимога сьогодні суспільства, бо бачачи сьогодні скандал на скандалі, коли посадовці просто нехтують важливістю часу і просто роблять все для банально незаконного збагачення, для виїзду за кордон, для все, що ми зараз бачимо, весь цей пласт просто корупційного лайна, будемо, вибачте, кажу прямо. Але насправді все залежатиме якраз дійсно в нюансах, у правках. У Верховної Ради буде зараз час, щоб, я так розумію, протягом серпня місяця доопрацювати відповідний законопроект, і щоб уже в осінь увійти з відновленням цього публічного е-декларування. Насправді депутатам ніхто не заважав вносити відповідні декларації від себе добровільно. І певні народні депутати, як це показували громадські організації, це робили за там попередні 2 роки. А чому ж депутати так боялися вносити цю інформацію раніше? Бо їм закон дозволив цю шпарину? Ну, тобто, зрозуміло, що це ж не публікувалося офіційно, і формально це знімалося з безпекової точки зору, але депутати цим чомусь не скористалися. Тому, звичайно, тут зараз потрібна політика кнута, що зараз, власне, і буде робитися. Думаю, що максимально треба уважно стежити за правками, бо дійсно, не дивлячись на те, в якому стані прийнято в першому читанні, я думаю, що основний бій розгорнеться саме у профільному комітеті.
Законопроєкт насправді ж лежав ще з жовтня минулого року зареєстрованим, але ми побачили, що, власне, ніхто не хотів за нього голосувати, його підтримувати і так далі. Зараз те, що, власне, він підтриманий в першому читанні, говорить про реакцію на обурення суспільства чи все-таки про євроінтеграційний процес?
Ну, це новий, дивіться, це ж не той, який лежав там з минулої осені, тобто це ще новий внесли. І це більш компромісний варіант. Тобто ми бачимо, що навіть на рівні Верховної Ради велася певна кулуарна боротьба з цього питання, але тим не менш, для нас головне, щоб е-декларування було відновлено, і тому зараз вкрай важливо, щоб рішення за основу врешті перетворилося в цілому, в тому варіанті, яке дозволить це відновити в тому вигляді, яке сьогодні необхідно суспільству, громадському сектору для того, щоб контролювати сьогодні парламентарів. Бо для когось чомусь вже мир настав, і таке враження, що можна на широку душу собі займатися чим завгодно. Ну, тобто, дійсно, зараз потрібен тиск суспільства, інакше ніяк.
Чи ось це, власне, повернення декларування дорівнює запобігання корупції? Як ці два процеси ми можемо пов'язувати?
Ну, з однієї сторони, звичайно, це є запобіжником майбутньої корупції, але ж, знову ж таки, це декларування за попередні періоди, коли корупція, власне, вже відбулася. Тобто тут тепер питання для посадовців, як оформити відповідні кошти, як їх внести. Але це і робота сьогодні для правоохоронних органів, які матимуть більше інформації для того, щоб аналізувати відповідні е-декларації для того ж НАЗК. І, ну, я так розумію, що ми побачимо нову хвилю нових проваджень стосовно недекларування там певних речей або того, що не могли заробити. Ну, тобто ми ж бачили таку низку справ, які вже розглядалися і Вищим антикорупційним судом. Правда, єдиний нюанс, що дуже багато таких справ закривалося через те, що термін давності сплив. Тому тут якраз вкрай необхідно мати ну, і провести всі ці провадження, провести розслідування в максимально стислі терміни, щоб знову ж таки не закривалися такі справи через ту саму формальну причину.
Ось ці корупційні скандали, яких ми дійсно бачимо у публічному інформаційному просторі багато останнім часом, як впливають вони на імідж України у світі? Яку ми можемо реакцію побачити від наших партнерів?
Ну, зрозуміло, що прямої критики від наших партнерів ми не будемо отримувати, але з однієї сторони ми бачимо зливи там у західних медіа стосовно питання корупції, і вона є аргументом стосовно тих чи інших недосягнень України на міжнародній арені. Це просто один із аргументів. Не означає, що він є дійсно впливовим сьогодні, але тим не менш сьогодні там закидають Україні тему корупції, що необхідно з нею боротися. З іншої сторони, звичайно, це інструментарій для російської пропаганди, для дипломатії агресора, яка за різними своїми каналами теж це питання використовує для того, щоб збити рівень військової, в тому числі підтримки України. Тому для України саме, для нашої влади, для суспільства загалом вкрай важливо, щоб ми зменшували обсяги тієї корупції, яка є, а і зрозуміло, щоб її нівелювати в таких темах, як там озброєння, як надання гуманітарної іншої допомоги з боку західних партнерів. Он, наприклад, от нещодавно абсолютно кричуща ситуація з Львівською ОВА, де нібито там пропали аптечки тактичні. Ну, тобто, і таких моментів дуже багато, їх треба дійсно зараз. Якщо і щось трапляється, Україна має першочергово про них казати, показувати, що робиться для протидії таким речам, які провадження відкриті. І найголовніше показати, що буде невідворотність покарання за подібні речі. Бо хтось хоче підзаробити, але, вибачте, зараз кожна копійка – це життя наших оборонців, і це взагалі питання існування нашої держави.
Ну от, власне, про покарання, тому що арешти арештами, відкриті справи – це теж дуже добре, але суспільство вимагає вироків. Чи ми побачимо якісь публічні вироки найближчим часом?
Ну, я думаю, що будуть намагатися з однієї сторони, звичайно, загальмувати це питання у зв'язку з нюансами української нормативної бази, але з іншої буде політична воля, щоб навпаки все це дійшло сьогодні і до Вищого антикорупційного суду, до інших судових інстанцій, для того, щоб максимально швидко запустити саме судовий процес. Але, на жаль, ми розуміємо, що судова гілка влади сьогодні є найслабшою в цій всій темі і може затягнутися. Тому тут йде вже мова безпосередньо до конкретних суддів, які будуть розглядати, наскільки вони будуть йти на поводу у тих, хто буде намагатися затягнути розгляд відповідних справ. Але, знову ж таки, суспільний тиск і політична воля з точки зору того, що суди, вибачте, видають рішення іменем України. Тому для України сьогодні надважливо, щоб такі рішення були прийняті якнайшвидше. Чи виправдальні, чи обвинувачувальні, але швидкість тут понад усе.
У Верховній Раді також прийняли далі рішення про продовження роботи у закритому режимі. І зараз ми фактично бачимо, що є телеграм-канали нардепів, які ледь не в прямому етері пишуть про ті рішення, які приймаються, хто як голосував і так далі. Але попри це, оця історія про продовження закритих засідань – це про безпеку чи є якісь інші моменти?
Ну, взагалі-то вона мала бути про безпеку. Але коли народні депутати роблять дійсно прямі трансляції з того чи іншого голосування, чи, наприклад, там зняття окремих міністрів, от, дивіться, там проголосували, або там прийняття там теми по медичному канабісу, або ще щось. Я розумію, що хочеться бути джерелом інформації, але на початку або в кінці кожного засідання, ну хоча вона одне безперервне там з початку сесії, але тим не менш, постійно оголошується головуючим, що про дату і місце буде оголошено потім додатково, і не треба його розголошувати. Ну це ж не просто так. Вибачте, я розумію, що якщо у когось є враження, що в Києві стоїть Петріот, і росіяни не будуть атакувати там балістикою, то, вибачте, один раз 100% ефективність, другий раз 100%, ну не випробовуйте ви долю. Це сьогодні не вартує майбутньої виборчої кампанії після завершення війни і такого ситуативного піару. Тому, звичайно, або Верховна Рада загалом просто відновлює сьогодні нормальну пряму трансляцію, і весь народ бачить через той же самий телеканал «Рада», або всі народні депутати сьогодні в унісон мають ну, певний інформаційний ценз, хоча б на півдня, не на годину, не на 2 години, на півдня, для того, щоб провести такі засідання. А то дійсно це зараз вже походить на політичне шоу, те, як ми бачили до початку повномасштабної війни.
Уточнення положень про конкурсний відбір кандидатур на посаду судді Конституційного суду України – це перша рекомендація для вступу України в Європейський Союз. Чи насправді зараз ці рішення у Верховній Раді приймаються тому, що восени має початись перемовини про вступ України до ЄС?
Ну, безумовно, не лише ці рішення, тобто загалом парламент приймає вкрай багато дійсно пріоритетних законодавчих змін для європейської інтеграції, це одне із них. І знову ж таки розуміємо, що Верховна Рада сьогодні точно не є тим органом, який стопорить питання євроінтеграції. Тобто на цьому етапі все проходить, ну, максимально гладко, наскільки могло б бути, і максимально інтенсивно. А що стосується загалом, наприклад, усних рекомендацій, то ми бачимо, ну, те, що оголошувалося, наприклад, там на полях конференції в Лондоні, пам'ятаємо ці усні рекомендації з боку Єврокомісії, то, звичайно, більше все-таки там йде питання до нормативної бази підзаконної, тобто те, що вже далі йде нижче там уряду, там на рівні відомств, там є питання сьогодні. Хоча, звичайно, Верховна Рада сьогодні, вона недавно проводила зустріч із представниками Єврокомісії для того, щоб побачити, де сьогодні є прогалини, де сьогодні треба приймати рішення. Якраз по Конституційному суду це одне із них.
Взагалі, судова реформа, чи є ця реформа головною умовою для вступу України в ЄС?
Ну, я б не сказав, що вона є головною вимогою, але, звичайно, верховенство права, це, ну, без нього нікуди ви не потрапите в цивілізованому світі, бо якраз від справедливості судової системи залежить дійсно все. Тому нас очікує ґрунтовна судова реформа, не зміна вивісок, там, як було свого часу, Верховний суд України перейменували Верховний суд, і нібито це велика реформа. А дійсно великі зараз підходи, але зрозуміло, що основний наголос буде робитися вже після завершення повномасштабної війни. Тим не менш, дійсно, це треба проводити, і без цього Україна не вступить в Європейський Союз. Ну, очевидно, так само питання євроатлантичної інтеграції буде в цьому питанні підвішено.
Взагалі, наскільки тривалою, на ваш погляд, в Україні може бути судова реформа?
Це все залежатиме безпосередньо від протидії самих суддів, бо зрозуміло, що вони будуть всі для них такі моменти, які не будуть подобатися, вони будуть казати, що це є наступом на незалежність судової гілки влади, блокувати це можливими способами. І дійсно це буде вкрай важкий процес, тому ми маємо сьогодні показати законодавчій нашій владі, що суспільство підтримує сьогодні судову реформу і постійно систематично в соціологічних опитуваннях, акціями протесту, ну тобто показати, що саме українське суспільство сьогодні стоїть на боці змін. І для суддів загалом це буде додатковим поштовхом для того, щоб дати можливість проведення такої судової реформи. Бо, ну, розуміємо, що не всі судді сьогодні є корупціонери, але через окремих персонажів бочка меду через ложку дьогтю, ну, перетворюється, самі розумієте, в що.
Також у Верховній Раді був зареєстрований законопроєкт, яким хочуть зафіксувати видатки із місцевих бюджетів на оборону країни. Якщо, власне, він буде прийнятий, то із 1 січня наступного року та на період дії воєнного стану такі видатки повинні складати не менше 10%. Чи є, власне, ця реєстрація цього законопроєкту реакцією теж на обурення суспільства про барабани, фонтани, дороги, бруківки і так далі?
Безумовно, це є. Плюс, знову ж таки, розуміємо, що відбувся певний перекіс в місцевих бюджетах через, наприклад, розміщення військових частин, бо держава платить зарплати військовим і, відповідно, податок на доходи фізосіб йде в місцеві бюджети з цього. Але, ну, по суті, це ж фінансування там з держбюджету, і ці кошти просто використовуються куди як. Тобто є бажання їх просто максимально освоїти бездумно, без логіки, без розуміння часу. Єдине розуміння часу – це завершення бюджетного періоду, швидко розпиляти до кінця грудня. Але, знову ж таки, я б тут не спішив підтримувати відповідну законодавчу ініціативу, бо є питання децентралізації, є питання все-таки розмежування державного місцевого бюджетів, питання оборони сьогодні це все-таки на державі. Але, з іншої сторони, ми бачимо сьогодні величезну кількість громад, які на власному прикладі показують, що кошти можна відправляти на підтримку наших захисників. Це Дніпро, це нещодавно Київ прийняв. До речі, після оцих всіх скандалів Київ прийняв там 5 мільярдів гривень направити на підтримку наших захисників, а до того був мільярд. Питання, а не можна було до цих скандалів прийняти 5 мільярдів, чи цих грошей не було? Ну, тобто, зрозуміло, що все рівно такі скандали мають так само і певний позитивний ефект, бо на рівні місцевого самоврядування розуміють, що ці кошти треба відправляти на підтримку передової і наших захисників. Тому до того, як цей закон буде там прийнято, чи будуть намагання його збити, я думаю, що загалом місцеве самоврядування, там, де є сьогодні можливість у громад, або направити ці кошти на підтримку внутрішніх переселенців, інших вразливих верств, або, звичайно, підтримку на передовій, ті ж самі джипи, ті ж самі безпілотники. Дуже-дуже багато, де сьогодні є потреба.
До речі, а щодо збільшення цих видатків, чи потрібно вносити зміни до Конституції, аби це рішення було прийнято? Чи можна обмежитися законом, який буде прийнятий депутатами?
Специфічне питання якраз, але знову ж таки розуміємо, все залежатиме від нюансів, від, ну, якщо воно буде прийнято, від остаточного тексту. Бо, ну, станом на сьогодні ще рано говорити про там невідповідність Конституції. Але тим не менш, звичайно, такі ідеї, вони йдуть дуже-дуже, знаєте, на вістрі, де якраз може бути певне обмеження. І це, до речі, якраз ризик подібних ініціатив, що в майбутньому вони можуть бути скасовані в конституційній фамілії.
Дякуємо, пане Ігоре, що доєднались до нашого етеру. Ігор Чаленко, політолог, був з нами на відеозв'язку.